Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал для тих, хто хоче одружитися. Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за підписки, за хороші коментарі, за донати. І побажати вам міцного здоров'я, особистого щастя, кохання взаємного, радості в житті. Для ритуалу запалюю свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал для тих, хто хоче одружитися, розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал для тих, хто хоче одружитися, розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал для тих, хто хоче одружитися, розпочинаю. Всеблагий Господи, я знаю, що велике щастя моє, ваше ім'я, залежить від того, щоб я тебе любила всією душою, всім серцем моїм, щоб виконувала у всьому святу волю Твою. Управляй же сам, о Боже мій, душою моєю, наповни серце моє. Я хочу угождати Тобі одному, бо Ти, бо Ти Творець і Бог мій. Збережи мене і захисти ваше ім'я від гордості і самолюбства, розум, скромність і ціломудрі нехай прикрашають мене, ваше ім'я. Святість противна тобі і породжує пороки. Подай же мені ваше ім'я, бажання до, до праці, до трудолюбства і благослови працю мою. Закон твій поволю, о, велить жити і служити людям в чесному одруженні, то приведи мене ваше ім'я, Отче святий, до цього священного тобою знання і звання, не для угоди управи моєї, але для виконання призначення Твого. Бо Ти сам сказав, недобре людині бути одній, і створив йому жінку-помощницю, а жінці мужчину, помічника. Благословив їх рости, множитися і населяти землю. Почуй смиренну молитву мою із глибини серця мого, яка доноситься тобі. Дай мені ваше ім'я, половинку мою, чесну і благочесну, щоби ми коханні з ним і в злагоді прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і віки віків. Амінь. Всеблагий Господи, я знаю, що велике щастя моє, ваше ім'я, залежить від того, щоб я Тебе любила всією душою, всім серцем моїм, щоб виконувала у всьому святу волю Твою. Управляй же сам, о Боже мій, душею моєю і наповни серце моє. Я хочу угодити Тобі одному, бо Ти Творець і Бог мій. Збережи і захисти мене, ваше ім'я, від гордості і самолюбства, розум, скромність і ціломудрість, нехай прикрашають мене ваше ім'я. Святість противна тобі і порождає, породжує пороки. Подай же мені бажання до праці, до трудолюбства і благослови працю мою, бо твій закон велить жити і служити людям в чесному супружестві, то проведи мені мене, ваше ім'я, Отче Святий, до цього освячене Тобою знання і звання не для угоди управління моєму, але для виконання призначення Твого, бо Ти сам казав, недобре людині бути одній. І створив мужчині жінку, помічницю, а жінці мужчину, помічника. Благословив їх рости, множитися і населяти землю. Почуй смиренну молитву мою з глибини серця мого тобі посилаю. Дай мені ваше ім'я, половинку чесну і благочестиву, щоб ми в коханні з ним і злагоді прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина Святого Духа, нині і присно віки віків. Амінь. О всеблагий Господи, я знаю, що велике щастя моє ваше ім'я залежить від того, щоб я Тебе любила всією душою і всім серцем моїм, щоб виконувала у всьому святу волю Твою. Управляй же сам, о Боже мій, душею моєю і наповни серце моє. Я хочу вгодити Тобі в одному, бо Ти Творець і Бог мій. Збережи, захисти мене ваше ім'я від гордості і самолюбства, розум, скромність, ціломудрість, нехай прикрашає мене ваше ім'я. Святість противна Тобі і породжує пороки, подержи мені бажання до, до праці трудолюбства і благослови працю мою, оскільки закон Твій велить жити і служити людям в чесному супружестві, То приведи мене, ваше ім'я, Отче Святий, до цього освященому Тобою знання і звання, не для угоди управління моєму, але для виконання призначення Твого, бо Ти сам казав, недобре людині бути одній, і створив мужчині жінку, помічницю, а жінці мужчину, помічника, благословив їх рости, множитися і населяти землю. Почуй смиренну молитву мою, ваше ім'я, і з глибини серця мого тобі посилаємо. Дай мені половинку чесну і благочесну, щоб ми в коханні з ним і в злагоді прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, Святого Духа, віки віків. Амінь. Отако все позакрило. Сімейне життя, особисте життя. Закриті дороги, закриті дороги судьби, сердечні дороги закриті. Це позакривано. Виходять замки, в когось тут закольцовка на, на почуття, на особисте життя, на сімейне життя, на судьбу. От вона сходить. Дуже добре. Чорнота сходить. Ті люди, які не могли зустрітися, які їм заважали, вони зустрінуться, все буде добре з них. Бо двоє тужать один за другим, але є великі перешкоди. Ті перешкоди, от, от вони виходять звідси. Темнота виходять ті перешкоди. Бо їх, бо тут була зроблена магія на розрив. Угу. На бар'єр і пропасть між ними, на бар'єр спілкування. Не з того, не з цього я бачу, що виникло мовчання. То все було зроблено, то все виходить. А тепер для дівчат і жінок. Жіночий початок в мені ваше ім'я.
сильне. Жіноча судьба мене ваше ім'я не обійде, щастям наділить. Якщо я буду сіяти навколо себе, навколо я буду сіяти навколо себе щастя, світло, радість, кохання і тепло. Адже для того я ваше ім'я і народилася жінкою. Так само мужчини можуть говорити, перевертати на себе. Жіночий початок в мені сильний, жіноча судьба мене ваше ім'я не обійде, щастям наділить, якщо я буду сіяти навколо себе щастя, світло, радість, кохання і тепло. Адже для того я й народилася жінкою, тобто жіночим началом, щоб бути жінкою. Жіночий початок в мені сильний, жіноча судьба мене ваше ім'я не обійде, щастям наділить, якщо я буду сіяти навколо себе щастя, світло, радість, кохання і тепло. Якщо я буду світити для всіх, примножуючи і висвітлюючи дорогу всім. Адже для того я і народилась жінкою, жіночим початком, який веде до становлення мене ваше ім'я мене жінкою з великої букви. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь. Як сказала, так і буде. Цей ритуал, дивіться, від нового місяця до повного місяця, всі дні зростаючого місяця. Може, будуть у вас новини, можуть бути. У цей час можуть бути знайомства. Вони, вони будуть перспективні. Так. А все, що заважало, то все спалю. В вашому жіночому щасті, в вашому особистому житті, в сімейному житті, бути щасливому в одруженні. Я то все спалюю, воску запечатую. Як сказала, таке буде. А ті люди, які заважали чи заважають, я посилаю на суд Божий. Хто робив всякі біди чи не зло іншим невинним людям, я їх посилаю на суд Божий. Хай там з ними розбираються. А їхнє зло у воску запечатую. Всі дороги, всі дороги їхні до нас, до нашого особистого життя, бути, бути щасливим, до нашого щастя, їм дороги закриваю до нашого щастя, до нашого особистого життя, до створення і знаходження нашої половинки. Я їм дороги закриваю назавжди. А якщо вони знову захочуть чинити всяке зло, то зразу буде то зло їм повертатися. І сила їхня нанести шкоду вам, ваше ім'я буде втрачатися.
Всяких перешкод повно. Когось я то все спалюю. І щастя, успіх в супружості приманюю. Вам ваше ім'я. По справедливості. Я сказала, так і буде. І захищаю ваше щастя, наше щастя і всякого зла стіною вогняною, які нікому не розрушити, так моїх слів нікому не перебити. Я сказала, так і буде. Не забувайте за енергообмін. Всіх благ, до нових зустрічей.